Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила. Сина породила, в ясла положила. Чучай белай, сине Божий, бо я би вже спала. Почекай, ня, мамко, лиш одну годину, доки я тобі принесу із рая перину. Ой, сину мій сину, як би ти то зробив? Ще лише пройшла година, як ти ся народив. Мамко моя, мамко, ци бись то вірила, же я створив небо й землю і все створіння? Возьми, Петре, трубу, затруби повсюду, вже ся син Божий народив. Слава пану Богу!